Ви досі робите так? Чи так? Може, досить займатися дурницями? Адже на ринку з'явився новий революційний продукт крижані ванни англійського виробництва, який називається chilltub. Є три моделі. Це chilltub Original, вона зроблена з медицинської нержавійки. В комплект входить термокришка, бачите, всередині повністю триста шістнадцята нержавійка. Тут всередині встановлена вся фільтрація, дезінфекція і охолодження. Чиллер керується повністю автоматично, достатньо просто вімкнути в розетку. Може бути встановлені як на вулиці, так і всередині приміщення. Тому, друзі, якщо вас зацікавив цей варіант, якщо ви хочете більш детально отримати специфікацію, також перевірити можливість встановлення, будь ласка, звертайтесь в компанію spagalaxy. Мене звати Артем Луків, залишайте заявку під цим відео, і ми вам вишлемо більш детальні фото, відео і всю інформацію. До зустрічі!